Доброго дня, шановні глядачі! На каналі Смачні рецепти ми потурбуємось, щоб напередодні свят у нас в холодильнику був смачний домашній майонез. Але заздалегідь, наприклад, за 10 днів, за неділю, його готувати не потрібно. Приблизно за 1-2 дні перед святами, тому що сам майонез, а також салати з майонезом або різні страви, які ми будемо готувати, срок їх зберігання не більше 3-4 дні. І щоб не отруїтися, щоб
Зіпсувати свята.
не зіпсувати святковий настрій, тому готуємо за один день напередодні такий майонез, і 2 дні ми зможемо спокійно ще споживати наші салатики. І що ж я приготувала для майонеза? Ось я відділила 2 жовтки. Жовтки потрібно брати кімнатної температури. Якщо ви не потурбувалися і не дістали заздалегідь жовтки, можна просто опустити 2 яйця в теплу водичку і потримати 10 хвилин. І у вас уже жовтки будуть кімнатної температури. До жовтків я додам такий натуральний консервант, як сіль. Я візьму на 2 жовтки пів чайної ложки. Можна також за смаком додати, також 1 чайну ложку цукру, також я добавлю 1 чайну ложку гірчиці. У нас це буде майонез провансаль. Якщо без гірчиці, то це буде звичайний класичний майонез. А можна також майонез ще додати квашені або мариновані огірочки, і буде також дуже смачний соус. Також я добавлю 1 столову ложку 6% яблучного оцту. Можна замінити одною-двома столовими ложками лимонного соку, також за смаком. Але ж чим більше ми додамо оцту, тим більше срок зберігання нашого майонезу. Я додаю 1 столову ложку 6% оцту яблучного. І все гарненько от зараз блендером погружним перемішаю. Можна також і міксером зробити, але це буде процес трішечки довший. А блендером погружним дуже швидко. Так опускаємо блендер на дно і включаємо. Нам достатньо перемішати просто всі інгредієнти. Перемішали і додаємо олію. Чим більше ми олії, у мене тут 250 грамів, чим ви хочете, щоб густіший був майонез, тим більше додавайте олії. Я буду додавати 250 грамів на 2 жовтки.
Ну ось, друзі, наш соус майонез готовий. Дивіться, який він густий. Можна також інколи ми додаємо і білки від яєць в такий майонез. Можна додати зелень кропу, мариновані грибочки, і ваш буде індивідуальний ваш авторський соус майонез до. Ну ось і залишилось перекласти його в баночку. Ось дивіться, друзі, скільки в нас вийшло домашнього майонезу. Зараз ми посмакуємо, попробуємо, який же він смачний. Можна ось так прям на хлібчик зробити бутербродик. Ось тут у мене є вялені помідорки. Покласти дві помідорки. І вже бутербродик у нас отакий смачнючий. А ну зараз посмакуємо. Друзі, готуйте такий майонез. Це дуже смачно, корисно. І всім ми бажаємо смачних новорічних свят. Будьте здорові та не хворійте. Всього найкращого.